Вітаю всіх, хочу поділитися з вами неким своїм видінням. У мене останнім часом є видіння, наче як я їду на відпочинок в сторону Кирилівки Азовського моря. Я раз їхала по дорозі, в мене було видіння, що я проїжджаю як Кирилівка, дорога, огромний бігборд, і там написано слово "Кирилівка". У мене прям було таке видіння, я офігіла. Скажу чесно, я на море не хочу. Мені з маленькою дитиною тільки моря не вистачає. Він зараз спить, я знімаю відео. Мені дуже з ним незручно. На морі я про це не думаю від слова зовсім. Тим паче з такою ситуацією на Харківщині. Але мені постійно видіння, відчуття, як я їду на відпочинок на море. Відпочинок. І ще скажу, Харківська область, майте на увазі, що в мене було видіння вже тут, в селі, що наче як щось добре. Такі позитивні, позитивні емоції нахлинули, як добре. Я останнє це у Львові були такі в мене, коли звільняли Харківську область, в мене були такі емоції. І знову я в них повернулася. Для мене це дуже добрий знак. Харківщина, чекаємо і віримо. І ще, дивіться, Запорізька область, Кирилівка, я не знаю. Мені йде море, мені йде вода, і постійно як відпочинок. Ось та ситуація сьогодні була в селі сусідньому, і знову як відпочинок, як ви знаєте, як Кирилівка, це більше як село. Ну, поряд з Кирилівкою, як село, от приватні будинки, і мені воно пішло. Знову це море, відпочинок, якісь такі емоції дивні. Скажу чесно, я не знаю, що там буде Запорізька область, але я бачу, що там щось буде відбуватись серйозне. Я не знаю, в якому ракурсі, але йде дуже дивно. Скажу чесно, для мене це дуже дивно.